На Житомирщині зафіксували зростання захворюваності на COVID-19. За період з 18 по 24 серпня 2025 року в області зареєстрували 468 випадків інфікування коронавірусом. Про це кореспондентам Суспільного розповіла Тетяна Мартинчук, заступниця директора Житомирського обласного центру контролю та профілактики хвороб. За її словами, найчастіше хворіють дорослі віком від 30 до 64 років.
В області за минулий тиждень зареєстровано 468 випадків захворювання на COVID-19. Це становить 14,6% від всього зареєстрованих захворювань на гострі респіраторно-вірусні інфекції. Захворюваність на COVID-19 в області зросла у 2,5 рази порівняно з минулим тижнем. Серед захворілих на COVID-19 у нас майже 83% – це доросле населення і 17% – дитяче населення. Найбільша кількість випадків захворювань на COVID-19 реєструється в Житомирському районі, це 300 випадків, у Бердичівському районі 75 випадків, в Коростенському 69 випадків та Звягельському 24 випадки. В порівнянні із минулим роком, таким же періодом, серпнем місяцем, кількість випадків поки що десь близько втричі менше, ніж минулого року.
Надія, пацієнтка амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 10, розповіла, що має двох малолітніх дітей і намагається без потреби не відвідувати людні місця, щоб уникнути зараження COVID-19.
Я то переймаюся, але і якби такі людні місця ми менше відвідуємо. Ну, садочок то садочком. Вже якщо захворіють, то вже так і буде. Садочок відвідуємо. Але отак, як там розважальні якісь комплекси, то стараємося трошки менше.
Петро каже, не боїться захворіти, бо має імунітет.
Знаю, що треба на протязі неділі звернутися в лікарню. Я дуже важко переніс справжній ковід. Так що я думаю, в мене щось там в організмі є, і я не сильно переживаю. Я не вакцинувався.
Ольга Демченко, сімейна лікарка амбулаторії номер 10, розповіла, що в Житомирі нині поширені два субваріанти COVID-19 – Німбус і Стратус.
Щодня у нас приходять пацієнти із симптомами ковіду, і ми робимо тести, і підтверджується ковід. На даний час в Житомирі циркулює два субваріанти коронавірусу. Це стратус і німбус. Загальні симптоми, які були і при попередніх варіантах коронавірусу, це підвищення температури, загальна слабкість, виражена загальна слабкість, ломота в тілі, закладений ніс, але при оцих двох субваріантах відмічається біль в горлі, дуже виражений біль в горлі, який може супроводжуватися захриплістю, втратою голосу.
За словами Ольги Демченко, при появі симптомів коронавірусу слід звертатись до сімейного лікаря. Катерина Мороз, Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.